Сила «ні». Як тіло допомагає встановлювати кордони. Привіт, друзі! З вами я, ваш танцювально-руховий терапевт Світлана. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, що стосується кожного. Це особисті кордони. Ми часто думаємо про кордони як про щось абстрактне, про слова, які ми говоримо, чи правила, які ми встановлюємо. Але наше тіло – це найголовніший інструмент для їх усвідомлення та захисту. Коли наші кордони порушують, ми відчуваємо це фізично, напруга в животі, стиснення в грудях, бажання відпустити. У танцювально-руховій терапії ми вчимося синхронізувати свої слова з тілесними відчуттями, і це допомагає нам говорити «ні» не лише впевнено, а й усім своїм єством. І сьогодні ми зробимо з вами вправу «ні». Єдине, що робіть її повільно, в своєму комфортному темпі, а я просто дам вам інструкцію. Ця вправа допоможе вам відчути, як тіло може підсилити вашу відмову. Станьте або сядьте зручно. Відчуйте своє тіло. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Спробуйте сказати «ні» пошепки. Ні. Ніби ви не впевнені у своїй відмові. Зверніть увагу, як тіло реагує. Можливо, ви злегка згорбили плечі або опустили голову. Відчуйте, як вам дискомфортно в цій позі. А тепер уявіть, що ви міцне, непохитне дерево. Випрямте спину, розпрямте плечі, відчуйте опору під ногами, ніби ваше коріння йде глибоко в землю. Підніміть голову, дивіться прямо перед собою. У цій новій позі скажіть «ні» вголос. Ні. Відчуйте, як сила йде від ваших ніг, проходить через усе тіло і виходить через голос. Повторіть цю вправу кілька разів. Ви помітите, що коли ваше тіло відчуває невпевненість, ви можете згорбитися. І відчуйте, як вам дискомфортно відчувати. А коли ваше тіло відчуває впевненість, відчуйте, як воно розпрямляється і як звучить ваше «ні» зовсім по-іншому. Пам'ятайте, ваше тіло – це ваш найбільший захисник. Щодня, коли вам потрібно сказати «ні», дозвольте йому допомогти вам.
Замість того, щоб відчувати себе жертвою, ви будете почувати себе сильною людиною. Навчіться слухати своє тіло, і воно навчить вас відстоювати свої межі.